Ви не знаєте, як посмажити свинину, щоб вона аж у роті танула? Її потрібно смажити з цибулею. Ніжне м'ясо, просто волокна роз'єднуються на часточки. Тушкуємо м'ясо на сковороді на щонайменшому вогні. А коли до м'яса додаємо ще цибулю, то тушкована свинина просто в роті тане. Ви такої смачної, соковитої, ніжної свинини ще не їли. Ось рецепт соковитого м'яса. Щоб м'ясо було смачне, соковите, головне не рецепт, а технологія його приготування. А як таку соковиту свинину приготувати? Станьте спонсорами нашого каналу та заберіть бонус.